Декоративні хвойні вічнозелені дерева і кущі – це прикраса двору чи саду у будь-яку пору року. Найбільшою популярністю серед них наразі користується туя західна і всі її форми, особливо королева туй – смарагд.
Дуже багато рослин, форм, точніше, на основі цієї туї вже відселектовано за багато навіть сторіч. Там трапляються рослини, які досягають і шести метрів висоту, а є такі карликові рослини в межах цього виду, які сягають там п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів висоту. Ну, от туя, наприклад, Тіні Тім, карликова форма, Golden Taffet, теж така подушечка жовта, ну і так далі. Тедді, Мікі – це все карликові форми. А є дуже великі рослини. І це все на основі одного і того ж виду. Туя західна.
Професійний садівник Геннадій Мамченко поетапно розповідає, як можна виростити таку красу у домашніх умовах і як це робить його родина.
Прилучани бачать уже готову рослину, да? А хотілося б показати, як воно насправді клонується із малесенького і до такого, доводиться до такого вигляду, щоб його можна було просто людям показувати. Так що ми ось займаємося вирощуванням і розмноженням цих хвойних рослин в Прилуках уже дуже давно, ну вже років точно п'ятнадцять. Підбираємо зазвичай адаптивні види, сорти, форми. Перевіряємо, якщо, наприклад, купили маточну рослину, ми зазвичай перевіряємо одну або дві зими, дивимося, як вона в наших умовах себе веде. От, якщо вона веде без всяких там, з, за стандартною агротехнікою веде себе нормально, тоді вже приступаємо до невеликого розмноження, невеликої кількості.
Перший етап вирощування туї смарагд, як і інших її форм, це живцювання.
Живець зазвичай має отакий вигляд. Ось він відрізається від рослини материнської, зачищається частинка хвої. От. А далі це все заживцьовується в якийсь субстрат. Можна, наприклад, зробити просто грядочку з піском, піщаний ґрунт, щоб він був вологопроникним, повітря проникним. От. І робиться невеликий парничок, притінюється від прямого сонячного світла. І таким чином можна вкорінити рослини.
Е, Вкорінюються вони приблизно ну, ну, біля двох місяців, якщо живцювання проводиться в весняний період.
Після етапу вкорінення проводиться розсаджування рослин.
Ось, наприклад, живець минулого року вкорінення має зараз такий вигляд. Він був висаджений восени в горщик нуль цілих п'ять десятих літра. Пе дев'ять називається цей горщик. І далі воно вирощується протягом наступного року. Ось такий вигляд має уже саджанець, який вирощувався, ну, наступний цей рік після вкорінення. Далі в такому стані можна, ну, вже місця буде в цьому горщику мало, можемо пересадити зі збільшенням ємності. Ну, різні варіанти горщиків. Зазвичай в розсадниках це проводять розсаджування або в півтора-літровий горщик, літровий або двохлітровий.
Висаджувати тую у відкритий ґрунт можна на будь-якому етапі, говорить Геннадій Мамченко. Але найкраще це робити по досягненні рослиною трирічного віку.
Вони вже більш якби стійкі будуть до е, умов навколишнього середовища. Бо в нас часто які помилки от у садівників? Це те, що ми вже неодноразово зіштовхувалися. Біля заборів висаджують, і якщо фізіологічно маленькі рослини, ну от такі, наприклад, вони часто припікаються від забора, від літнього сонця і гинуть. От. Ну, необхідно пам'ятати, що <clears throat> ця культура, вона вирощена з живця, відповідно, в неї коренева система має поверхневий характер. От. І якщо ми це маємо на увазі, то ми повинні контролювати вологість ґрунту у зоні кореневої системи цієї рослини.
Геннадій Мамченко пояснює, як це робити.
Періодично проводиться полив, не, не рясний, але частий. От, приствольний круг, особливо в найближчі три роки, бажано утримувати в чистому вигляді або замульчованим. Ну і є підживлювання, проводять підживлювання, добрив зараз дуже багато. От, так що рослини віддячать буйним ростом, <laughs> гарною, гарним забарвленням хвої, ну і так далі.
Туя – різновид вічнозелених дерев, що відрізняється стійкістю перед заморозками і невибагливістю до складу ґрунту, в якому росте. Але вона, як і будь-яка інша рослина, піддається хворобам.
Є такі хвороби, дуже часто трапляються, особливо якщо це вже загущені посадки. От, там є шуте, різновиди шуте, там рижі є такі частини хвої, є фітофтороз.
Ну, на туях кліщів ми мало бачили, це зазвичай ялина канадська, ось вона позаду у нас, там може уражуватися. Ну, загалом ми рекомендуємо проводити як мінімум дві профілактичних обробки, ну, краще більше. Там є спектр препаратів, зараз з цим ніяких проблем немає. От, е, зразу ось зараз в цей період часу, наприклад, е, ми рекомендуємо проводити профілактичну обробку надземної маси рослини препаратом Топсін М, наприклад. Бо препарати є різні, ну і бажано наступну обробку якимсь іншим препаратом, змінювати його, щоб не виникала резистентність рослин до однієї тієї самої препаративної форми.
Обробку слід проводити мінімум два рази на сезон, наголошує Геннадій Мамченко.
Якщо є проблема, вже виникла проблема, тоді треба буде частіше використати. Ну, необхідно тримати в умі, що препарат будь-який буде е, захищати рослину приблизно чотирнадцять-двадцять один день, ну, деякі тридцять. От, далі він розщеплюється і його дія втрачається. Значить, треба повторно, да, працювати.
Але пожовтіння хвої рослини може говорити не лише про хвороби.
Треба дивитися, перше, хвороби, про які ми вже сказали. Застой, е, застоювання води в прикореневій зоні. Ось буквально ця зима минула, вона відзначилася тим, що була льодова кірка і якийсь тривалий, можна сказати, період часу. Повітря не проникає в, до кореневої системи. Відповідно, коренева система починає загнивати, і рослина, ну, якщо ще частина кореневої системи працює, а якась частина вже відмерла, то тоді, відповідно, і надземна маса починає відмирати. Ну, там також це треба дивитися в кожному, ну, кожний конкретний випадок, але є варіанти такі, що як ми можемо відновити кореневу систему, якщо ми, ну, визначили, що це все-таки замокання. Ну, є такі препарати, як Енергодар або Магнікур Енерджі. От вони ними проливають, вони захищають від, там, скажімо, фузаріозних там різних збудників і в тому числі стимулюють кореневу систему до активного росту.
Якщо ви дотримаєтеся усіх порад фахівця, то матимете на своїй присадибній ділянці справжнє вічнозелене диво, вирощене власними руками.